Доброго ранку, Сніжинко. Сьогодні ми будемо малювати, але спочатку треба підготувати робоче місце. Я буду сьогодні працювати з фарбами. Я вже одягнула фартушок, тепер треба зав'язати волосся. Наступним кроком я перевіряю лампу, бо для художників дуже важливий зір. Сьогодні я буду працювати над лінивцем. Він такий гарний. Коли я розмітила малюнок, то я можу приступати к фарб. Мені потрібна сьогодні акварелька, водичка і пензлі різного, різного розміру. При роботі з водою треба бути обережним, щоб не перелити воду на себе або на ін... або на стіл. Коли ви берете фарбу на пензлик, треба бути обережним. Не ложіть пензлик на стіл, а то його забрудните. І треба бути обережними. Але я пристосувалася брати фартух. Якщо пензлик впаде на вас, то фартух вас спасе. Сніжинко, подивися, як в нас гарно виходить. Треба трішки ще допрацювати, ну я зроблю маленьку перерву. Я малювала весь ранок, і тепер час перепочити на свіжому повітрі. Це допомагає малювати краще. Наприклад, можна погратися на дитячому майданчику. А можна прогулятися біля озера, воно таке гарне. Я вже закінчив малюнок. Осталася лише краплиночка. Ось такий він вийшов. А тепер треба почистити пензлик і прибрати фарбочку. Чисте робоче місце – це частина мистецтва. А також треба зняти фарбу, щоб не забруни... забруднити все навколо. Ось ще один день життя художника минув. І пам'ятайте, що треба виконувати правила безпеки на робочому місці. На добраніч всім солодких снів.